Доброго дня, шановні студенти! Отже, підготувала для вас відео стосовно виконання лабораторної роботи. І сьогодні ми будемо з вами розглядати тему вирахування площ угідь земельної ділянки та складання форм адміністративної звітності з кількісного обліку земель. Отже, метою даної роботи є вирахування площі угідь земельної ділянки, оформити експлікацію угідь та скласти форми адміністративної звітності з кількісного обліку земель. Отже, розглянемо на початку теоретичний матеріал, після якого будемо переходити вже до практичного виконання даної роботи. Матеріали для виконання практичної роботи я вам надам. Отже, розпочинаємо з теоретичного матеріалу. Отже, для виносу в натуру проєктної точки полярним способом на місцевості повинна бути закріплена вершина. Залежно від необхідної точності, призначення і форми контурів ділянок місцевості, їх розмірів площі можна визначити механічним, аналітичним і графічним способами. Але найбільш часто використовується аналітичний спосіб визначення площі. Цей спосіб визначення площі використовують, коли ділянка обмежена ламаною лінією і заздалегідь відомі або виміряні на плані місцевості прямокутні координати її вершини. Отже, у нас є схема до аналітичного способу визначення площ. Отже, ми бачимо відстань від х і до y, бачимо висоту, відстані і розміри. І також у нас є посередині площа даної фігури, тому ми виконуємо цю схему аналітичного способу визначення площ. Отже, площу ділянки ми обчислюємо за формулою, ось яка у нас представлена. Площа і з формулою, яку ми використовуємо, виходячи зі схеми до аналітичного способу визначення площ. Або за формулою ось саме для х і для y, тобто за даними формулами, виходячи з цієї схеми. Отже, dn – це кількість вершин полігону, і це номер вершини. І також є і1 мінус 1 та і плюс 1, тобто номери вершин суміжних зліва і справа з вершиною І за напрямком ходу полігону. Тобто XI та YI – це прямокутні координати поворотної і тої точки полігону. Звичайно, результати розрахунків за обома формулами мають бути однаковими, що в практичній роботі служить контролем обчислення площі. Похибки у визначенні площі аналітичним способом залежать тільки від похибок вимірювання координат вершин полігону на місцевості або на плані. Наближено вважається, що відносна похибка визначення площі цим способом дорівнює подвійній відносній похибці вимірювання ліній координат. Наприклад, для середніх умов вимірювання довжини ліній стрічкою відносна похибка дорівнює 1 до 2000. Тоді відносна похибка визначення площі буде 1 до 1000. Тобто точність визначення площ аналітичним способом становить, отже, площа менша, ніж площа ділена на 1000. Для визначення площі полігонів з великою кількістю вершин використовують комп'ютери, тобто розраховують це все за допомогою цифрової машин, цифрових моделей, і потім це все якби вносять у програму. Облік кількості земель забезпечується проведенням кадастрових зйомок, за результатами яких складають креслення контурів. На цьому кресленні кожному контуру привласнюється окремий номер. Отже, визначення площ угідь у нас написано ось в таблиці представлено. Таблиця 10.1 присвячена розрахунку площ земельної ділянки та її угідь. Тобто у нас є код угіддя, є вид угіддя, сільськогосподарські землі, сільськогосподарські угіддя, багаторічні насадження, чагарникові рослинності природного походження, землі під дорогами, зокрема під ґрунтовими. Отже, і їх площі. Тобто ми бачимо, що у нас є за допомогою тих формул ми можемо розрахувати наші площі. І всього площа сумарна. Отже, у нас є креслення контурів земельної ділянки. Із обліку кількості земель проводиться статистична звітність за формулою 15 зем. Контури земель угідь групуються по видам, характеру використання земельних угідь, потім підраховують суму площ земельних угідь, яка повинна співпадати з загальною площею земельної ділянки. За результатами розрахунків площ контурів складають експлікацію земельних угідь. Експлікації вказують земельні угіддя, які зображені на кресленні контурів та їх площу. Як правило, площу вказують в гектарах.
Отже, експлікація земельних угідь. У нас є експлікації, представлений порядковий номер, вид угіддя, кількість контурів, а також загальна площа у гектарах та у відсотках. У нас є сільськогосподарські землі, їх підклас – це сільськогосподарські угіддя, до них відносяться. Там представлені багаторічні насадження, чагарникова рослинність природного походження і також землі під дорогами, зокрема підґрунтовими. Якщо будівля, споруда належить кільком власникам на правах спільної часткової власності чи знаходиться у спільному частковому користуванні, необхідно вказати розмір частки власності кожного з них або розмір часток, якими вони користуються. Тобто може це бути співвласність або власність 1/2 або 1/4, 1/6, тобто скільки часток, наскільки власників розділена дана земельна ділянка. Відповідно до класифікації видів цільового призначення земель, за даними свідоцтва ЄРДПУ, тобто код організації, дані коду або кодів, розділу кведів. Кведи – це коди видів економічної діяльності, тобто ці кведи представлені в будь-якої організації, і за цими кведами можна визначити, якою саме діяльністю займається та чи інша організація, тобто які види діяльності вони проводять на цих сільськогосподарських угіддях. Тобто це вирощування, можливо, якихось зернових культур або ще інших. Тобто, виходячи з того кведу, ви можете визначити, чи використовується земельна ділянка за цільовим призначенням. Отже, визначають, куди віднесено земельну ділянку, код розділу, підрозділу та секції, назву видів цільового призначення земель і вказують код розділу, підрозділу та секцій, цільове призначення коду. Розшифровку земель по землекористувачам та угіддях наводять в експлікаціях за формою 15 зем. Отже, у нас є експлікація земельних угідь за формою 15 зем, тобто це така типова форма, в якій представлено код, цифрове значення коду, тобто це X або 01, види цільового призначення земель, тобто землі адміністративного територіальної одиниці усього, є в тому числі за видами цільового призначення, кількість власників зазначаємо, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, також у тому числі в межах населених пунктах, в тому числі за видами цільового призначення. І є кількість власників, кількість земельних ділянок, загальна площа земель у гектарах, потім сільськогосподарські угіддя усього, в тому числі рослинний покрив земель і ґрунту, багаторічні насадження, потім чагарникова рослинність природного походження і землі, які використовуються для транспорту, в тому числі землі під дорогами, зокрема підґрунтованими. Отже, ці дані також обчислюються. І завдання за топографічним планом масштабу 1 до 500 визначити площі угідь земельної ділянки та побудувати креслення контурів земельної ділянки, скласти експлікацію угідь та заповнити форму адміністративної звітності з кількісного обліку земель номер 15С. Тобто вам необхідно створити ось креслення контурів земельної ділянки. Ось у нас є 1, 2, 3, тобто 1, 2, 3 – це відповідно номер, багаторічні насадження, чагарникові рослинності природного походження, землі під дорогами, зокрема підґрунтовими. Ось у нас вони є. І під ними є площі, які також необхідно розрахувати. І скласти ось таку форму експлікація земельних угідь за формулою 15 зем, тобто до яких видів цільового призначення відносяться ці землі і яка їх площа. Також необхідно відповісти на питання для самостійної роботи. Питання наступні. В чому перевага використання аналітичного методу вирахування площ угідь земельної ділянки, що визначає експлікацію угідь земельної ділянки, за якими нормативно-правовим документом визначається код угіддя земельної ділянки, які форми адміністративної звітності з кількісного обліку земель вам відомі і в чому полягають відмінності між формами адміністративної звітності з кількісного обліку земель. Отже, зараз я надам матеріали, за допомогою яких ви зможете виконувати ваші роботи практичні, тобто надам вам матеріал, в якому необхідно буде виконати розрахунок і топографічний план цей виміряти, зазначити класифікатор і починати виконувати роботу. Тобто зараз я надам матеріали і ще раз поясню, як це все зробити.